Медицина України-європейський вибір – тема сьомого міжнародного медичного науково-практичного конгресу, який впродовж 2 днів відбувався в Яремче. Лікарі, практики та науковці обговорили сучасні світові досягнення у медичній галузі та можливості їх використання при лікуванні людей.
Такі форуми тепер в Україні, коли чимало людей потребує медичної допомоги, має особливе значення, стверджують організатори. Адже на заході мають змогу не лише поспілкуватися, але й обмінятися досвідом світила науки та лікувальної практики з багатьох країн світу.
Цей захід є 2000-й для Світової спілки лікарів, ювілейний. Ми завжди запрошуємо практичну витяжку, практичних спеціалістів, самих кращих з всіх країн. Так? Наша медицина, я завжди рахую, що вона є сама найкраща, тому ми залучаємо фахових спеціалістів з нашої медицини. Це буде головний хірург Збройних військ України Константин Гуменюк, з яким ми давно товаришуємо і в якому по бойовій травмі досвід найбільший в Україні. Тоді все, що посвячено війні, це є, звичайно, посттравматичний синдром. У нас будуть два міжнародні психоаналітики з Канади і також з Естонії.
Поєднання передових наукових технологій і передача їх практичним лікарям в руки, які безпосередньо завтра вже почнуть використовувати то, чого сьогодні вони навчились на такому потужному форумі і від лідерів української наукової медичної думки, і від лідерів країн-партнерів, країн Євросоюзу, і взагалі глобально світової наукової практики, власне, і ми сподіваємося, окрилить наших лікарів настільки, що вони будуть мати можливість, бажання і вміння надавати кращі послуги нашим з вами рідним краянам.
У форумі взяли участь натівські експерти з досліджень посттравматичного синдрому, психологи та психотерапевти з Канади і Євросоюзу. Українські фахівці мають за період війни чималий досвід психологічної допомоги, а тому такі практичні знання і методи для закордонних колег є також важливими.
Методи лікування, діагностування, виробництво ліків вимагає багато-багато сучасних знань, і вони весь час поповнюються. Тому необхідно постійно удосконалювати знання в цій сфері. Для цього і проводяться такі форуми, симпозіуми. У нас багатий досвід, я маю на увазі українських лікарів. У нас розроблені, ну, якби свої так, вітчизняні методики, але вони, як вітчизняні, вони стають світовим досягненням одночасно.
І одночасно є багато досягнень, які розроблені в інших країнах, технології, методи лікування. Сьогодні тут, ви бачите, присутність багатьох країн світу.
В рамках конгресу за значний вклад в розвиток міжнародних зв'язків медичної галузі Олександра Марусина, голову правління Світової спілки лікарів, нагородили срібною медаллю імені Патона Української академії наук.